Х'ю Джекман – мрійник, фантазер. Живе в вимишлених своєю фантазією світах через то, що сильно вживається в роль і не виходить з того стану взагалі під час якогось проекту в кінематографі. Ще задовго до початку зйомок, за 2 місяці до них, починає уявляти себе тим головним героєм, який прописаний йому в сценарії, і цілодобово уявляє себе цілковито цим персонажем. Переносить це в звичайне життя, яке для нього перестає існувати. І починає жити щохвилинно тільки цим вимишленим персонажем. Джекман дуже багато думає і аналізує, як би думав і поступав цей персонаж. Десь приблизно через від 3 до 5 місяців йому получається повністю вживитися в цей новий персонаж, так би мовити, перевтілитися. Робить він це для того, щоб на зйомках фільму не думати, яким би мав бути цей персонаж, бо він ним вже якби стає в реалі, і не тратити на це енергію. А просто повторювати завчені на пам'ять діалоги по сценарію. Його талант колись високо оцінив якийсь старий театральний вчитель. Але він сказав, що Джекману не вистачає позбутися від його звичайної особистості під час озвучування ролей, і він їх озвучує механістично, без життя. І треба щось з тим робити, якщо він хоче рухатися далі театральних кружків. Ну і Джекман 2,5 років ламав собі голову, як йому вийти з того положення, і не знайшов нічого кращого, як отак прямолінійно підійти до цієї проблеми і просто вживатися в роль ще задовго до початку зйомок, відсунувши в забуття свою реальну особистість і стаючи вимишленим персонажем на весь час зйомок. І навіть після їх завершення його ще по інерції відлунює в цьому вимишленому персонажі десь до півроку. Тільки тоді його відпускає і він стає собою на короткий час. До початку нового сценарію. І тоді, коли його відпускає, то сам він як особистість відчуває сильну спустошеність, особливо душевну. Так ніби він забув за свою душу, не годував її і не плекав, і яка була, свого роду, ніби заточена в бетонному глибокому і пустому колодязі. Йому дуже некомфортно від такого, і за кілька тижнів в нього появляється стійке бажання зайти в алкогольний запій і впасти в забуття від усвідомлень такого внутрішнього стану пустоти. Тобто, він, через ті регулярні перевтілення, отримав глибоку психологічну залежність від них, і то зрівнемо, як зі своєрідною наркоманією. Якщо би в нього теоретично перестали поступати пропозиції від сценаристів, то йому було б потрібне дуже серйозне лікування психіки.
Бо собою звичайним на 100% він би бути вже не зміг. Його можна назвати дуже позитивним чоловіком. Але цей позитивізм являється не якостями його справжньої натури і характеру, а позитивними аспектами вимишлених персонажів зі всіх його ролей, які він зіграв. Особливо багато цих позитивних рис в нього залишилося від фантастичних персонажів. І вони в буквальному сенсі прямо вживлені в його особистість, як якісь сторонні імпланти, які його скеровують потім в мисленні і поступках. Світ він бачить як сумбурність і хаос. Стабільне бачення якоїсь частини світу для нього неможливе через постійно міняємі вживання в різні ролі і в різних персонажів, які мають або мають мати своє особисте бачення світу, згідно їхніх, прописаних сценарієм, якостей особистості, мислення і вчинків. Перевтілюючись в новий образ, Джекман стає приблизно від 1,5 до 2 або навіть і 3 років зовсім іншою людиною. Діаметрально іншим, ніж був до того. І з точки зору розвитку душі, в нього вона зовсім не розвинена, тобто емоційно, психологічні реакції на різні ситуації в нього лишаються на рівні 4-річної дитини, якщо би він користувався своєю особистістю. Але на всі такі ситуації він зразу приміняє характер, діалоги і вчинки тих персонажів, яких він зіграв в минулому. І таким чином, якби відлунює ними в навколишнє життя. При тому, вони всі абсолютно не є його персональними рисами особистості, а тільки завченими на пам'ять колись різними ролями. Але цим всім він видається оточуючим дуже шляхетним, витонченим і високородним, і подобається всім, як пресловутий червонець, як то казали в старину. Ну так звісно, що буде подобатись. Тож все, що він говорить і як веде себе, просто ідеальні завчені ролі ідеальних персонажів. Тому, оточуючі часто ідеалізують його, саме через таку подачу себе, як ідеал. При тому, сам він, як особистість, не знає ні як жити, ні як поступати, ні якими орієнтирами мотивуватися в житті, якщо теоретично він би був повністю позбавлений ролей в кіно. Тоді би він просто зупинився стовпом, почав би крутити головою наліво-направо, не знаючи, ні що робити далі, що говорити і куди податися. І саме головне, для чого це все треба йому особисто.
Всередині його живе кілька глобальних страхів, що якщо б оце все по пропозиціях ролей одного часу припинилося, чи Голлівуд перестав би існувати через якісь потрясіння в світі, чи Третю світову, то йому би просто настав кінець. Повна торба, як то кажуть. Отак він і живе від ролі до ролі. Більше нічого по суті його в житті не цікавить. За виключенням якихось дрібних і незначних дрібниць, які тут і немає змісту озвучувати. Тепер опишу його характер, верніше, характер, як суміш різних факторів, перейнятих ним від різнопланових персонажів. В соціальному прояві він може здатися доволі багаторівневим, який багато що знає і багато чим цікавиться, в поглибленому еквіваленті там і наукові винаходи, і бізнес-технології, і торгівля, цікавиться криптовалютами і торговими ринками, Forbes, трошки автомобілями. Вивчає можливості обережних вкладів частини своїх заробітків в якісь стабільні і сталі проекти, по типу якихось закритих мистецьких осередків чи інших нешироко популярних в масах напрямків, куди вкладають свої кошти багаті люди. До багатіїв себе не відносить. Вважає себе серед багатіїв, стоящим на самій початковій лінії. Але дуже би хотів відчувати себе одним з них. Хоча таким не буде ніколи, через свою обережність. Бо там треба ризикувати. А він не здатний на таке і боїться грошових втрат. І взагалі, йому відірвати трохи грошей від себе, все одно що палець чи вухо відрізати, в прямому сенсі. Настільки він боязний щодо втрати грошей. Бо постійно думає, що в одну мить вся ця його акторська кар'єра може закінчитись дуже різко. Він керується в тому якимись слухами в вузьких колах про зміну світового порядку. І понавидумував собі всякого про це все. В тому, що привичне йому життя вмить закінчиться і прийдеться все кидати і кудись переїжджати. Короче, нафантазував собі мішок страхів. Все це через спритно скриваємо деяку малодушність і вузьколобість мислення. І як похідне від цього, купа видумок і страхів. Як доходить діло до вирішення багатопланових задач, в нього тоді 12 п'ятниць на неділі. Страшно переживає, хапається руками за голову і метається в різні сторони. Звісно, головне, щоб того ніхто не бачив.
Завжди втихаря керується інструкціями якихось аналітиків, яких шукає, все так же, втихаря. Головне, щоб ніхто не здогадався, що він малодушнічає. Ну от такий суто жіночий аспект особистості в нього яскраво присутній і часто не дає йому спокою. В духовному прояві, тобто в емоційно-психологічній взаємодії зі світом, яскраво виражене пофігістично-роздовбейське ставлення до багатьох вагомих аспектів, які диктують умови життя простим людям і скеровують їх повсякденну поведінку та мислення згідно тих аспектів. А Джекман радий, що його то все не стосується і що він з того вирвався. Посміюється над такими людьми, що вони лохи і копошаться далі в своїх життєйських турботах, а він такий класний, мудрий і хитрий, давно з того вирвався і тепер його то все не хвилює. Тобто превозносить себе через це над простими людьми, що він – це щось краще, ніж вони, на його думку. Бо він актор і може не ходити на роботу, не платити за то все, що прості люди, що він з того вирвався колись, і такий він з себе весь розпрекрасний мудрець, а вони всі лохи. Ну, що тут сказати, скудоумність в нього – це людина не особливого інтелекту і низької освіченості. Через це таке порівняння себе і всіх людей. А по факту, виїхав тільки талантом і надзвичайно цепкій хватці відносно своїх цілей. От тільки ці два аспекта, по факту, і відрізняють його від простих людей. А не то все, що він про себе напридумав. Хоча, в кожної людини можна чогось хорошого повчитися. І в нього теж. Але ідеалізувати його явно не варто. Бо там нема що ідеалізувати. По суті, це просто актор. Як десятки інших. Таких, як і він, а може і талановитіших. І не більше того, кінець діагностики. Хто хоче получити схожу діагностику, звертайтесь в мій телеграм, посилання в шапці опису каналу.